Вітаю вас, друзі! Я перший раз в житті роблю спільну інкубацію куриного, перепелиного і індокачиного яйця. Спочатку заклав курині, потім через 4 дні перепелині і на 10-й день по пораді Наталі Кохан, дякую їй, я заклав індокачині яйця. Курині й перепелині мають вилуплятися 15 квітня, а індокачині потім буду продовжувати далі інкубувати, це буде ще довга історія. Тому що індокачині яйця інкубуються 35 днів, здається, може й більше, по-різному. В одному із коментарів мене питали, які яйця несе брекель. От ви бачите, це що більше яйця, це яйце легорн білий. Але це невелике яйце, вони несуть набагато більше. А це що менше яйце, це яйце брекеля. І від брекелів я не бачив більших яєць. Якщо ви тримаєте брекеля, то напишіть в коментарях, які вони у вас несуть яйця, тому що в мене вони несуть мілке яйце. І в принципі, чисто візуально від яйця легорна їх тяжко зрозуміти де яке, окрім як по розміру. Дякую всім за увагу, всім бажаю міцного здоров'я і до нових зустрічей.